Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі дев'ятсот тридцять дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон триста шістдесят тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. сім, тридцять один, сорок чотири, шість, двадцять дев'ять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімсот сімдесят перший розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! вісімдесят, сімнадцять, сорок шість, тридцять сім, тридцять п'ять, п'ятдесят вісім, двадцять сім, сімдесят три, тридцять вісім, двадцять три, двадцять, шістдесят два, дев'ятнадцять, шістдесят, п'ятдесят три, одинадцять, шістдесят чотири, п'ятдесят чотири, дев'ять, сімдесят п'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч сімсот двадцять четвертий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. Два, три, два. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. Два, три, два. Бережіть себе. Все буде Україна!